Ми черепашки ніндзя. Зараз буду я розмальовувати ось такі черепашки ніндзя. І, звісно, може, буде погано видно, але ось так. Ну, коротше, ви побачите, коли я їх розмалюю, і я вам покажу. Але дивіться, може, ось так видно. Ось що ви бачите. Я розмалюю, я покажу. Ей, йоу!
Черепашки ніндзя! І ось я розмалював. Ось такі получились черепашки ніндзя. Подивіться, будь ласка. Зараз я гляну, що воно там виходить. Ось так от Доні, Лео, Мікі, Раф. Раф. Ось такі вони получилися. Я їх цей арт хотів викинути, навіть тут щось напечатав. Ну, у мене всі такі. Я зараз стараюсь печатати на беушній бумазі, ну, мені подобається, ну, така фішка, коротше. Я не знаю, як мене видно. Я надіюсь, мене добре видно. Я по центру стою, не збоку, не отак, не отак, не отак, не зверху, це понятно. Коротше, якось так. З вас, будь ласка, буду клянчити. Будь ласка, лайкосик, підписочка. І я буду більше, більше, більше щось робити цікавеньке. Черепашки ніндзя, кавабанга. Блін, що там на снігу?